Ми чекали, ваші рідні чекали, боролись за вас. Вся країна боролась, сьогодні ви вдома. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим.
Ми в ніч, мабуть, з двадцять четвертого на двадцять п'яте. Це, здається, двадцять четвертого квітня в двадцять другому році була Пасха, і ми в ніч виходили вже в Попасну. В день перед виходом нам сказали подзвонити додому, попрощатися з рідними, бо не факт, що ви повернетесь. І таке було поздоровлення моїх рідних на Пасху. Наскільки нам пояснювали тоді, що краще в полон не попадати, тому що там будуть сильно знущатися. А якось так вийшло, що у нас закінчились боєприпаси і ми попали в полон. Ми скурили останню цигарку на двох і все. Це класно, дружині в дію прийшло, захисника звільненого з полону. Ну, я не був учасником АТО, я взагалі в армії не служив, я був не військовозобов'язаним. Не знаю, для мене це було як наче в кіно. Спочатку ми перебували територіально в місті Черкаси, були на блокпостах, а потім поїхали в Попасну. Адреналін був, да, дуже сильний, дуже сильний адреналін. Я робив те, чого не міг зробити на, ну, вдома, наприклад, на, там те саме пробігти дуже багато, там ще й в обмундируванні, в бронежилетах з боєприпасами, там, з автоматом. Без їжі міг прожити довго. Там не дуже хотілося їсти, але там практично нічого не було. Єдине, пам'ятаю, що ми з собою взяли, це вафельки. То вафельками перебивались трошки. Два роки, вісім місяців і два дні. Спочатку рахували в днях, потім в місяцях, потім в роках. Ну, взагалі, ті, хто питає мене про полон, я не всім розказую, що ну, це не, ну, не кожен має право це чути. Е, я розказую те, кому я, ну, те, що зі мною відбувалося, е, тим людям, які мене зрозуміють. Ну, тобто там можу побратимам розказати, там, дружині. Буває, я бува, виходжу до Дніпра, посиджу сам, ну, там, півгодинки, може менше. Вертаюсь додому. Думаєш, як красиво в цьому місті. Давно не бачив таких краєвидів. Зараз все зеленіє, дуже круто. За ці два роки і вісім місяців розмови були про все. Абсолютно про все. Про те, як тут живеться, про те, що ми будемо робити, коли нас поміняють, про те, ну, взагалі, хто де воював, хто в якій бригаді, хто скільки патронів потратив, ну, розмови були різні. Зараз це набагато важче робити те, що я задумав, наприклад. Навіть той самий ремонт вдома мені зараз дуже важко робити. Я стараюся, але це важко. Прокинувся вісім годин, Відвожу інколи дочку в садочок зранку, інколи дружина відводить. Потім, якщо є якісь питання бумажняні, паперові, то їздю по інстанціям, вирішую свої питання або лікую зуби, в основному зараз лікую. Оце життя, що тут, цивільне життя, воно прекрасне, добре, тут в людей все є. І вони не вірять, я думаю, не вірять в те, що в тебе можуть це все забрати. І, ну, просто ту саму їжу, воду, волю дуже важко. Я до сих пір не можу <laughs> в'їхати в це життя. Я в магазин хожу, там за забіг і вискочив з нього. І все. Щоб там довго не знаходитися, бо тому що там дуже багато людей. Бюрократія, та, що була в дві тисячі двадцять другому році, вона залишилась. Це, ну, мені, наприклад, там важко з цими паперами. В любій, в любу лікарню я заходжу, там підіть в той кабінет, підіть в той. Блін, та думаю, що я повинен ходити? Ну все ж все електронно, чого я повинен ходити? В любу службу заходиш так само. Ну, бувають моменти, коли, да, дійсно розумієш, що ти там військовослужбовець чи військовополонений, і входять в ситуацію, і все дуже швидко допомагають, і це взагалі дуже приємно, дуже круто. То зараз по місту я взагалі місто забув, і дружину питаю, якщо ми десь їдемо чи йдемо, то я дуже часто перепитую, де це. Спочатку, коли я попав в полон, перші, мабуть, шість місяців я думав, що я повернуся, якщо мене поміняють за півроку, я повернусь воювати. А далі все більше і більше мені не хотілося. Зараз я пропустив дуже багато часу. За сім'єю я дуже сумував всі ці два роки, вісім місяців. Дуже сумував, діти повиростали мої. Це, думаю, треба сказати дякую дружині за те, що, ну, діти мене не забули. Приїхав і там висять портрети мої з, там, з фотографії, з дочкою, там, з дружиною. Вони мені показували відео, коли в мене було день народження, вони пекли тортики і вітали мене, коли я був відсутній. Це було дуже круто.